День Святого Миколая – казкове свято, яке асоціюється із сюрпризами, подарунками та радістю. В Україні цей день традиційно є виключно дитячим святом, на яке щороку з нетерпінням чекає малеча по всій країні. Сьогодні у Новогродівці за підтримки міського голови, депутатського корпусу Новогродівської міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Шахти 1-3 Новогродівська» відбувся захід для дітей.
В першу чергу це свята для наших маленьких діточок. Невелике свято, але ж в умовах цього часу це дуже важливо. Намагаємося якось скрасити їх перебування, хоча б на годинку забули про те, що за вікном відбувається і постійні постріли.
Спільними зусиллями організатори подарували малечі радість. Діти відчували теплу атмосферу у святковому залі, були не лише глядачами, а й учасниками свята. Малеча з задоволенням приймала участь у конкурсах та водила хороводи.
А знаете ли вы, почему сегодня к нам в гости пришла именно Зайка, а не Мишка?
Діти були раді стати частиною такого свята і з задоволенням ділилися своїми враженнями.
Елка и сладости. Компот был смешной. Я люблю даже танцевать, пою песню Пикачу. Дед Мороз и мандарины. Я люблю мандарины.
Також діти, які мають високі успіхи у навчанні, окрім солодких подарунків, отримали і телефони.
Мне 12 лет, я учусь в седьмом классе школы номер 9. Я получу этот подарок за то, что я хорошо учусь.
Учусь в пятом классе, седьмая школа. Я получила этот подарок, потому что хорошо себя вела, хороший человек и добрый.
На заході позитивні емоції і гарний настрій отримали не лише діти, а й дорослі.
Привел внука на праздник. Хорошо, здорово. Мне очень нравится.
Побольше таких праздников. Дети хотят очень радости.
Скрутні часи зараз, а вони знайшли сили в собі, вони знайшли бажання, вони знайшли великий потенціал зробити дітям такий щасливий день. Не дивлячись ні на що, від нас залежить майбутнє країни. І ми зобов'язані дітям дати весь той позитив, який є в нас. Бо вони продовжують все хороше, все добре, що є в нашій країні. Велике, велике дякую всім, хто зробив для нас, дорослих, і для дітей цей день.
Керівники навчальних закладів також кажуть, що дітям важливі такі заходи. Їм зараз не вистачає спілкування одне з одним. Дистанційні заняття із дітьми не можуть замінити живого спілкування.
Нам дуже приємно, що наші діти Сьогодні отримали такі гарні подарунки. А подарунки спілкування з ялинкою, з чарівними героями, музика, сміх – це що сьогодні дуже, дуже потрібно нашим дітям.
Це дуже приємно, коли діти приходять, тому що вони зараз вчаться онлайн. А сьогодні таке незвичайне, дуже таке добре, дуже прекрасне свято. Я дуже дякую всім, хто був організатором цього свята. Хочу привітати всіх з цим святом. Хочу побажати всім натхнення, доброго такого настрою, щоб все-все в нашому житті було добре і щоб саме головне наступив мир.
Організатори свята впевнені, що кожен з нас може донести часточку тепла і любові дітям, які найбільше цього потребують.
Хочется пожелать всем деткам, чтобы Святой Николай приходил к ним каждый день. Были подарки, были много улыбок, радости, счастья. Мы постараемся в этом как бы помогать нашей маленькой такой громаде.
Немножко дети повеселились, отдохнули, получили подарочки, то, что это приятно в детстве всегда получать. Святой Николай принес, возможно, всем под подушечку, а мы принесли подарочки здесь. Пускай детишкам будет здоровье, счастье, самое главное – мир.
Нема нічого більш приємного, як посмішка на дитячих обличчях. І цього року дітки Новогродівки ще раз переконались, що дива трапляються, і отримали безліч позитивних емоцій.